У вишиванках та з прапорцями України навчання в умовах війни. Новий навчальний рік розпочався у неспокійний час, коли в нашій країні триває війна, розв'язана Росією. Вчителям та учням доведеться звикнути до низки змін, які стосуються безпеки. Навчальний рік всі почнуть по-різному, далеко від дому, в інших країнах, дистанційно чи очно. Але все ж таки головне, що навчання розпочнеться. Як пройшло 1 вересня у Чернівцях, дізнавались журналісти телеканалу C4.
Сьогодні у школах Буковини розпочався новий навчальний рік. Деякі заклади ухвалили рішення влаштувати урочистості або на день раніше, або після 1 вересня, тоді як інші все ж відмітили День знань для першокласників та випускників.
Настрій, напевно, як і всіх українців, такий незвичайний, я би сказала, тому що починаємо ми все-таки 1 вересня в таких складних умовах, але ми, вчителі початкових класів, розуміємо, що від нашого настрою залежить настрій наших дітей. Тому починаємо з гарним настроєм. Працювали сьогодні ми дуже чудово. Це вже мій не перший набір, але кожний набір є чимось особливим. Надіюся, що і ці дітки так само, як я говорила, вони обов'язково покажуть себе, свої найкращі здібності.
Учні в вишиванках та шкільній формі майоріли прапорцями України по всьому місту. За роки карантинних обмежень та дистанційного навчання українці відвикли від такого видовища. Зважаючи на обставини, форму навчання обирали окремо в кожній школі країни спільно з батьками, залежно від того, чи може заклад забезпечити учнів усім необхідним в надзвичайній ситуації.
Ви знаєте, коли взагалі ми була педагогічна рада, вирішували, в якому форматі ми будемо починати навчання, звичайно, було опитування з батьками. Тобто ми не вирішували тільки вчителі, так? Тому що ви розумієте, що сім'я, вона теж бере все-таки участь у тому, як ми будемо навчатися. Більшість батьків мого класу саме вони все-таки вирішили за очне навчання. Вони знають, що наш ліцей має такі оптимальні умови, де, якщо, не дай Бог, ми зможемо дітей, як то кажуть, забезпечити спокоєм, порядком і тими умовами, де будемо їх захищати. Який буде рік, не знаємо, бо, як кажуть, що все мінливе, як і погода. Вчора було сонечко, сьогодні хмарно, але все-таки ми надіємося, що ми закінчимо, як сказала Світлана Григорівна, наш навчальний рік з перемогою, з успіхами, ну і, звичайно, з гарними досягненнями моїх школяриків.
Наскільки я побачила, так, у нас були батьківські збори, то все так чітко, по поличкам розставлено, тобто всі налаштовані працювати, як в звичайному режимі. Ну, не знаю. <laughs> Сподіваюся, все буде нормально, все буде добре.
Працюємо далі.
Хоч батьки і хвилюються за безпеку власних дітей, проте вірять, що все буде добре та в учнів буде можливість насолоджуватись шкільним життям і спокійно навчатись.
Ми йдемо в перший клас, і не знаю, хто більше переживає, я чи дитина, але настрій у нас святковий. І сподіваємося, що найближчим часом будемо святкувати вже найголовнішу перемогу.
Освітній процес у школах триватиме до 30 червня 2023 року. Яким він буде, залежить від підготовки навчальних закладів до надзвичайних ситуацій та включеності педагогічного складу.
Звичайно, страшно, але потрібно навчатися, потрібно йти вперед, вірити в перемогу. Це наше майбутнє.
Діти налаштовані на навчання і готові отримувати знання, незважаючи ні на що.
Налаштований позитивно і зовсім не боїться. Ну, звичайно, є хвилювання, як перший раз перший клас, але все буде добре.
Я би хотів, щоб я вже навчився дуже читати. Щоб читати на телефони.
Предмети ми будемо вчити. Багато предметів будемо знати. Дуже багато. Вчителі нам будуть допомагати, давати зошити. Будемо рахувати, читати, вчитися. Так що, да. Щоб дуже бути умним, красивим.
Кількість школярів в Чернівцях цьогоріч майже не змінилась, навіть незважаючи на тих дітей, які виїхали за кордон, адже натомість доєднались учні з інших міст України.
Це день, що діти йдуть в школу.
Ну, правильно, це День знань, це коли дітки йдуть до школи. І сьогодні майже всі дітки пішли до школи. Хто прийшов, як ми, очно, і ми вчимося в класі, хто дистанційно, але всі ми сьогодні починаємо навчання.
Софія Мелешко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.